Швиденький гайд, як задепловити контракт на тестнеті Reddio. Переходимо на сайт Reddio, вибираємо це завдання, нас перекидає на певний сайт. Спочатку в MetaMask ми додаємо ось оцей, додаємо цей тестову мережу цю. Використовуємо MetaMask, бо через нього більш краще працює сайт Remix. От, перейшли, от, нажали створити новий файл, нажали там створити, там ввели, наприклад, Reddio токен. Створили його, ось воно в мене вже є. З розширенням SOL воно автоматично все підтягне, коли ви введете код. Код можна взяти в мене на GitHub. Взяли, вставили, нажали ОК, перейшли на компіляцію, скомпілювали токен. Далі перейшли на Deploy, вибрали тут наш MetaMask. Можливо, вам потрібно обновити сторінку до того, щоб вас підтягнув ваш аккаунт. Підтягнули, нажали Deploy, Send Transaction. От нам вибило з MetaMask транзакцію. Також треба тестові токени, щоб у вас були в крані взяти. Підтвердили її. Все, готово. Ще раз нагадую, тут має бути тестова мережа і тут має бути ваш гаманець. І щоб це пройшло, треба нажати Deploy і відповідну транзакцію. Навіть якщо воно виб'є, що транзакція не схвалена, то вам все одно зарахує це завдання. Бо фактично ви зробили цю транзакцію. Ось, як можна бачити, у мене воно зарахувало. Усе.